Навчу вас в'язати вушка для корзини, тобто робити її більш пасхальною, великодньою. Припустимо, корзинку ви вже зв'язали. Робимо вушка. Якщо нема обв'язки, то ще, напевно, краще, бо я ще обв'язала корзинку з'єднувальними стовпчиками. Занурюю гачок, лишаю більший шнурочок і виймаємо. Там її можна вузликом закріпити і тоді запхати, ну, з-поміж петлі заховати. Так, тепер ми робимо повітряні петлі на висоту потрібного нам вушка. три, чотири, п'ять. Ну, ви вибирайте, як вам, шість, припустимо. І тепер сьому для розвороту я набираю. І в мене вушко буде таке е, ширше посередині. Тобто я роблю зараз звичайний стовпчик, наступну, тобто розвертаємо і зараз будемо йти вниз по вушку. Звичайний стовпчик пров'язую. До речі, я в'яжу гачком номер п'ять, тому мені так тісно, бо я хочу, щоб воно було таке більш стояче. Можете в'язати і вільнішим. Так, зв'язала стовпчик. Тепер мені треба трошки розширяти. Я роблю накид, в наступну петельку виймаю і через всі протягую. Такий короткий стовпчик з накидом пров'язала. Тепер роблю знову стовпчик і виймаю стовпчик з накидом через дві петельки і ще через дві. Тобто таким чином я розширила вушко. Ще раз стовпчик з накидом, такий самий, тобто через дві і через дві. Ось. Тепер зменшуємо, тобто накид, і в цю петлю робимо, виймаємо і через три пров'язуємо не такий, як був звичайний з накидом, а зменшений. Ось, пров'язали. Тепер звичайний стовпчик. Пров'язали ми вушко, і нам потрібно зафіксувати його з'єднувальним стовпчиком до корзинки, щоб вушко, ну, гарно трималося і було міцно приєднане. Просто з'єднувальним стовпчиком. Так, одне вушко красиве у нас готове. Між вушками можна зробити два-три з'єднувальними стовпчика, типу проміжок. Раз. І можна ще одне.
Ось так. І тоді в третій робимо з'єднувальний стовпчик і знову набираємо на висоту. Все, такі самі дії повторяємо, як були у першому вушку, і приєднуємо. Вушка потім можна в серединці зашити якоюсь пухнастою пряжею і ззаду зв'язати, наприклад, з пухнастої пряжі такий клубочок, і буде хвостик. Так що декоруйте свої корзинки, готуйтесь до Великодня. Також можна ручку дов'язати і святити пасочку.